Так, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про оцих от два шикарних продукти. Насправді у нас їх є три, але у мене вдома третього не оказалось. І це є флагманські продукти не тільки в компанії Essence, а взагалі, в принципі, в світі. Тому що сьогодні а, питний гель алоє вера і взагалі алоє вера набуває просто небувалого розмаху. Да? Люди все більше починають розуміти, що треба дбати про свій організм, особливо в Європі і в Україні ця культура приходить. І я, безумовно, цьому рада, тому сьогодні з радістю поділюся з вами цим продуктом, розкажу, яким чином він діє на наш організм, чому я і моя сім'я прийняли рішення пити цей продукт, ну а також чим саме гель алоє відрізняється від інших продуктів. І почну з того, що е, саме в Essence, да, міститься дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків е, питно м'якоті е, алоє вера. Алоє вера, вид алоє вера, який використовується в компанії Essence, він е, не той, який у нас росте на е, наших е, підвіконниках, да? Хоча багато хто говорить, що та, у мене є там алоє вера, я краще там зріжу і собі там щось помажу, чи вип'ю, чи там ще щось, друзі, це все прекрасно, то алоє вера теж дуже хороше, але е, тут використовується спеціальний сорт, який везеться з Мексики в спеціальних тубах через океан для того, щоб максимально зберегти е, свіжість е, ну, цього продукту. І це є найкраща сировина в світі, яка тільки може використовуватись. Використовується спеціальний сорт алоє вера, це такі величезні листки, які називаються Barbadensis Miller. І чому саме говорю про це, і чому це є найкраща сировина? Тому що саме цей вид містить найбільшу кількість поживних речовин, нутрієнтів і так далі. Хочу звернути увагу, я досліджувала <laughs> цей момент. Не тільки компанія Essence використовує цю сировину, тому що це є найкраща сировина в світі, але що відбувається після отримання цієї крутої сировини, отут же відбуваються відмінності. В чому унікальність саме е, наших продуктів? У нас є запатентовані дві технології. Перша технологія, яка називається Tot Aloe, вона про спосіб обробки сировини, і вона спрямована на те, щоб зберігався максимальна кількість поживних речовин, тобто щоб не втратити, та, щоб не втратити поживні речовини. Тому що, ну, ви прекрасно знаєте, навіть коли ми на кухні, наприклад, щось готуємо, то при обробці термічній, да, ми завжди втрачаємо якусь кількість вітамінів, тому завжди говоримо, що краще з'їсти свіжий там якийсь овоч, да, ніж, наприклад, тушкований. Та сама історія тут. Тому Tot Aloe – це про збереження максимальної кількості. І якщо бути точною, підгляну, щоб точно сказати вам, то це двісті активних речовин і більше, і сімдесят п'ять а, видів поживних речовин. От, тобто велика кількість тут їх зберігається. Друга е, технологія – це мікронізація. Про що ця технологія? Вона про те, Як мілкодисперсно, да, опрацювати цю сировину, тому що це є така м'якоть, да, яка величезна використовується, тут її, її подріблюють, да, і доводять до таких частинок, які, потрапляючи в ваш організм, максимально швидко а, всмоктуються в ваш організм і максим, в максимальній кількості. Да? Е, що, звичайно, надає ефективність цього продукту, ну, саме, да, для вашого організму. І як підтвердження, да, можу сказати, якщо ви прослідкуєте, наприклад, да, скільки потрібно вживати для профілактики саме нашого, то це лише одна столова ложка на, ну, для дорослої особи і одна чайна ложка, якщо це для дитини від трьох років. Це рекомендації саме від виробника, від розробника. Тому це вам коротко саме про продукт Essence. Тепер давайте поговоримо з вами, чому саме цей продукт варто взагалі вживати і чому я його рекомендую. Він має таких три основних дії. Перша дія – це очищення кишечнику. Я завжди говорю, що в нашому кише... що наш кишечник, стан і якість нашого кишечнику – це є дев'яносто дев'ять відсотків нашого імунітету. Все насправді просто. В кишечнику відбувається всмоктування, власне, якраз всіх поживних речовин. Тому я завжди говорю, що якщо ви, наприклад, навіть правильно харчуєтесь, слідкуєте, наприклад, там, за якістю їжі, яку ви вживаєте, або вживаєте якісь БАДи для себе додаткові, якщо у вас зашлакований ваш кишечник, то ви не зможете отримати всю кількість поживних речовин, да, і це все буде просто в пропасть. Тому, коли наші клієнти приходять і хочуть або схуднути, або ну, побороти якусь там проблему, вирішити, або покращити, да, і вибирають якісь інші БАДи, яких у нас є багато в компанії Essence, ми завжди рекомендуємо разом з ними по путі саме цей алой, тому що ми тоді точно впевнені, що тут все в порядку і ви зможете отримувати організму максимальну кількість користі від інших продуктів і БАДів. От. Другий напрямок – це розжиження крові. Дивіться, насправді це є, у багатьох людей є густа кров. Якщо говорити про людей сорок п'ять плюс, то це майже кожна людина має густу кров. Це пов'язано із нашими віковими, ну, скажімо так, змінами, да? <laughs> Тобто це просто, ну, те, що відбувається майже в кожної людини. І тому, коли у вас є густа кров, а в ній є еритроцити, основна ціль яких донести кисень в кожну клітинку вашого тіла. Да? І от коли кров є густа, це як корок на дорозі. Ці еритроцити, вони плотно один біля одного, вони не можуть рухатися. Вашому організму важко, серцю качати так, таку кров густу важко. І, ну, відповідно, ваш організм не отримує так швидко кисню, відповідно, людина себе почуває млявою, встає вже втомленою і так далі. Для всіх людей, хто, а, має сидячий спосіб роботи, в кого депресія, сорок п'ять плюс, да, і так далі, люди з цукровим діабетом, і в кого є серце, ну, серцеві якісь хвороби, благотворно впливає алоє вера саме за рахунок цієї дії, цієї функції. Людина, як висновок, да, як ем, наслідок вона отримує, ну, такий заряд енергії, тобто вона зранку прокидається, випила, і вона вже себе почуває значно краще, бадьоріше і так далі. І третій напрямок – це є великий вміст, як ми вже поговорили, великий вміст корисних нутрієнтів. Серед них є, наприклад, імуноглобуліни. Що таке імуноглобуліни? Це є компоненти, які захищають наш організм від вірусів, бактерій, які потрапляють в наш організм. Таким чином, це не я придумала, це є слова нашого нутриціолога, з якою ми працюємо. Валя, привіт! <laughs> Якщо будеш дивитися це відео, да, це є природній антибіотик. Вот. Тому ви можете не хвилюватися, він не викликає ніякого привикання, да, але він діє таким чином, що ви, коли вживаєте цей продукт на регулярній основі, ну просто ви даєте своєму організму трошечки більше, скажімо так, енергії, сил і взагалі забезпечуєте його більшою кількістю поживних, корисних речовин. Тому я особисто колись для себе прийняла рішення, що я хочу бути здоровою. Я колись для себе прийняла рішення, що мені немає часу хворіти. Я люблю бути активною, щасливою. А коли ти хворий, коли ти прокидаєшся е, там е, млявим і так далі, ну неможливо робити великі справи, неможливо дарити щастя і радість людям. Тому я колись прийняла для себе рішення, що я і моя сім'я будуть на регулярній основі е, вживати. Це, знаєте, це так само, як якась людина прийняла рішення, що вона зранку прокидається і випиває стакан води. Або випиває два стакани води. Це просто класна звичка, яка запускає ваш організм, наприклад, да, і це однозначно користь. От так само і алоє вера. Тобто це так само, якщо ви прийняли рішення ввести якийсь продукт, да, корисний в свій е, раціон. От так само я в свій раціон ввела алоє вера. Це є не ліки, це є БАДи, а це означає, що є продукт харчування, це є додаткове харчування, яке я для себе ввела, да, для того, щоб бути здоровішою, щасливішою, себе круто почувати, щоб почувала моя сім'я. Тому, друзі, я бажаю вам всім е- бути здоровими, дбати про себе, любити себе. Обов'язково спробуйте цей продукт, і ви побачите, що ваше життя зміниться. Все, всіх вас люблю і гарного вам дня!